Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні дев'ятнадцяте грудня, і це вже тисяча триста дев'яносто п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Ну, як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. тисяча триста дев'яносто п'ята доба. А, вже скоро дійсно ми а, будемо знаходитися на межі з так званою завершенням фазою Великої Вітчизняної війни а, за часів Другої світової. тисяча чотириста вісімнадцять діб. Саме ті, стільки тривала ця фаза, коли Радянський Союз а, відступав, втрачаючи країни, такі як Білорусь, Україна з-під свого контролю, частину європейської а, на тоді Росії. А, фактично було втрачено просто сотні, сотні тисяч мільйонів квадратних кілометрів території. Ну і, в принципі, після цього був контрнаступ радянської армії і відвойована ця частина території, а також захоплена частина Східної Європи, аж до самого Берліна, які перетворилися в таких собі, ну, підконтрольних Москві держави. Отже, це все встигли за тисяча чотириста вісімнадцять діб радянської армії величезними втратами. Але ті втрати, які зараз несуть російські окупанти, чи їх можна назвати мінімальними? Але який результат? І я не буду зараз вдаватися в подробиці, просто говоримо на тисяча триста дев'яносто п'ятий день повномасштабного вторгнення в Україну про те, що російські окупанти зайшли в мікрорайон Дінас в Покровську. В Покровську а, вони дійсно мали можливість обійти промислову а, зону а, і зайти безпосередньо в район Дінас. Саме тут а, можна спостерігати перші, а, появу перших російських інфільтраційних груп, які будуть намагатися закріплятися в адміністративних будівлях, знову ж таки школи, а, в, в зоні багатоповерхівок, а також намагаються зайти в зону приватного сектору. А в принципі, я скажу таким чином. Російські окупанти після того, як в них вдалося вийти за межі залізниці, докладали багато зусиль, щоб закріпитися якраз по вулиці Івана Мазепи та Української Берегині. І нейтралізація їх там відбувалася нон-стопом. Паралельно з цим Сили оборони України проводили ще рейди в центральній частині Покровська. Тому те, що ми зараз а, тут бачимо, о, треба розуміти, що о, це зона, де відбуваються постійні ідентифікації та нейтралізації а, російських груп Д Р Г. І, відповідно, ці інфільтраційні групи поки що не мають стабільної стовідсоткової закріпленості. Але це вже негативний, негативний такий собі сигнал. Чому? Тому що росіяни перерізали вулицю Івана Мазепи. А якщо хтось не знає, що це за вулиця, це фактично траса Ен тридцять два, яка проходить через Мирноград та е, через Покровськ. Це одна така основна логістична артерія. І вона, хоча і завжди знаходилась, ну як завжди, за останні місяці знаходилась під вогневим контролем, але тим не менш нею можна було користуватися, хоча б щоб там здійснювалось переміщення тих самих сухопутних а, дронів з провізією, боєкомплектом, іншим якимось матеріально-технічним забезпеченням. А, тобто важливий аспект цієї негативної тенденції у тому, що росіяни перерізають фізично дуже важливу для нас логістичну артерію, яка зв'язує між собою Покровськ та Мирноград. А це значно ускладнює ситуацію в районі самого Мирнограда, і повинні бути прийняті відповідні якісь термінові рішення, якщо ми маємо за мету зберегти контроль над північною частиною Покровська, це одне рішення. Якщо ми говоримо про збереження контролю над центральною та північною частиною Мирнограду, це інше рішення. А саме до цього рішення відноситься контрудар в напрямку Родинське Разіне та Червоний Лиман Разіно з метою, щоб російські окупанти відійшли на лівий берег Казенного Торця. І фактично ця зона повинна бути зачищена. Це значно звільнить Мирноград від тиску з півночі і розвантажить можливості забезпечення логістики Мирнограда, хоча б рокадними дорогами, а також дорогами через Червоний Лиман та Родинське. І буде все ж таки більш-менш, але е, легше е, забезпечувати гарнізон в Мирнограді, не дивлячись навіть на те, що росіяни зараз вийшли по напрямку Ріг-Рівне, майже підійшли також о, ще в одній локації е, в районі Рівного і перерізали Ен тридцять два. Отже, все це є негативною тенденцією.
Далі в нас вже будемо говорити про Сіверськ, тобто тема, яка нас вже довго не буде залишати, і все б нічого, якби в Сіверську дійсно ми зараз не помічали поступове погіршення а, з наближенням російських окупантів а, до, а, відповідно, річки Бахмутка, а, до її лівого берега. Фактично, російські окупаційні війська зараз вибудовують такий собі принцип виходу до Сіверська по напрямках по лівому берегу. Через Виїмку, на Званівку, на Святопокровське, окупована Серебрянка. І повний контроль говорить про те, що вони після того, як форсують саму річку Бахмутку, будуть мати можливість тиску вже і з півдня на е, Ямпіль. Їм не треба буде проводити якісь там суїцидальні місії щодо форсування Сіверського Донця. Вони будуть далі е, свій рух концентрувати на тому, щоб продовжувати його вздовж е, е, лівого та правого берега Сіверського Донця в напрямку на Слав'яно-Краматорську агломерацію. двадцята, двадцять п'ята, третя загальновійськові армії в даному випадку будуть сконцентровані саме на такий напрям, на цей удар. Сіверськ, в Сіверську продовжуються міські бої, але можна говорити про те, що переважно зараз в районі Сіверська сили оборони контролюють виключно одну зону. А це західна частина Сіверська, яка знаходиться по правому берегу річки Бахмут. Можу сказати підтримку саме того, що зараз відбувається на цій ділянці, тільки одне. Росіянам доводиться діяти в зоні низини. Тобто тут вони прострілюються в режимі нон-стоп, але це не означає, що потім вони вийдуть на високогір'я, на більші висоти, якщо не будуть жаліти особовий склад. А цього вони робити і не будуть. А повне нехтування людським ресурсом і тільки, як то кажуть, будуть рухатись тільки вперед. А отже, ситуація, ну, м'яко кажучи, в районі Сіверська, вона виглядає не найкращим чином. І тут або оборона за правим берегом по Бахмутці, або в подальшому росіяни будуть тільки нарощувати свій рух в напрямку на Слав'яно-Краматорську агломерацію.
Ну і на завершення це Гуляйполе, декілька слів про Гуляйполе. Ситуація тут за останній час якось не покращилась, але й не погіршилась. Росіяни намагаються продовжувати інфільтрації в Гуляйполе, а поки що їх знаходження в самому місті обмежено можливостями кількості, в них недостатньої кількості інфільтроване в саме місто. В Гуляйполі відбувається процес дистанційного нейтралі... дистанційної нейтралізації російських окупантів, а також групи зачистки безпосередньо займаються фізичною зачисткою росіян. Як я раніше згадував, для підсилення дій п'ятої загальної військової армії на цю ділянку було відправлено підрозділи двадцять дев'ятої та тридцять шостої З В А. А це повинно бути підсиленням для п'ятої загальновійськової армії, яка втратила тільки на Гуляйпільському напрямку за час своїх наступальних дій вже станом на сьогодні більш ніж двадцять тисяч особового складу. Це більш ніж ну, півтори дивізії. Поступово вони наближаються ось до такого показника. Це величезні масштабніші а, втрати, але знову ж таки, а вони ще раз підкреслюють той факт, що росіян втрати ніколи не зупиняли. А, їх зупиняють саме перешкоди, які не дають можливості рухатись. Наскільки професійно не діяли б Сили оборони України, але і скільки б вони не знищували російських окупантів, але коли окупант пре і пре, він рухається метр за метром. Тому дуже важливо зараз е, підіймати на всіх рівнях питання про саме протипіхотні перешкоди, е, протипіхотні загородження. Оборону треба будувати саме з урахуванням того, що ворог рухається великою кількістю піхоти. І це обов'язково для кожної області, для кожного району, де відбуваються бойові дії або де є загроза того, що ці бойові дії відбуваються. Найголовніше це те, що реагувати треба швидко. Тоді, коли ще нема загрози нальоту еф пі ві дронів по саме тим локаціям, де можуть відбуватися, може відбуватися будівництво лінії оборони, і їх можна з мінімальною загрозою для життів саме робочих зробити, побудувати і користуватися ними. Головне, це щоб ці лінії оборони були побудовані з розумом, так як треба, а не аби воно враховувалось. Це дуже важливий аспект. Тому професійність наших військових повинна бути помножена ще й на професійній фортифікації. Запорізька область – це яскравий приклад того, наскільки потрібні фортифікації, щоб зупиняти велику кількість е, людського ресурсу супротивнику. А коли їх нема, ти можеш бути сто тисяч п'ятсот досвідченим е, воїном, а, ти можеш пройти багато а, битв і багато операцій. Але при цьому, коли у тебе закінчується боєкомплект, або коли у ворога набагато більше, а, якось все це вже не зіграє на користь. І дуже болісно дивитися на те, як втрачено було великі можливості, починаючи від міжріччя Кашаглач і Шайтанка в районі Великої Новосілки, як втрачались території в міжріччі Вовча Ворона, як втрачається зараз поступово контроль над річкою Гайчур. Дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши і, відповідно, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, а також звертати на нього увагу якомога більшої кількості аудиторії. Це дуже потрібно, щоб деякі тези вони виходили за межі а, тільки нашої стабільної аудиторії OBOZ.UA, а поширювались і далі. Також нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори отримують цей контент завжди першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось, як завжди, завтра на OBOZ.UA зранку в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!